За неукладений договір на вивіз твердих побутових відходів триста сорок гривень штрафу. Інспектори відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства укладають адміністративні протоколи на мешканців приватного сектору, які не мають договорів з «Екосаном».
Впродовж лютого дві тисячі п'ятнадцятого року було складено одинадцять протоколів на мешканців приватного сектору, які не мають договорів з підприємством.
Сім протоколів було розглянуто на останньому засіданні адмінкомісії. Зі своєю провиною мешканці не погоджувалися, намагалися довести, що сміття вони самотужки утилізують. Разом із тим скаржилися на незручний графік виїздів сміттєвозів, пропонували встановити на вулиці контейнери. Члени адмінкомісії пояснювали, вирішити всі ті питання люди могли б, звернувшись до підприємства «Екосан». І перш за все для укладання договору на вивіз сміття. Деякі мешканці просили їм дати на це час, обіцяючи вже на наступне засідання принести договір. Чотири справи адмінкомісія таки відклала. По двом призначено мінімальний штраф у триста сорок гривень. Нагадаємо, максимальне адміністративне стягнення, передбачене для громадян статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адміністративні порушення, тисяча триста шістдесят гривень. Перевірка наявності договорів на вивіз сміття по приватному сектору продовжуватиметься. В першу чергу інспектори відділу благоустрою обійдуть будинки тих вулиць, поблизу яких є стихійні сміттєзвалища. Також на адмінкомісії розглянуто три справи. Підприємці торгували за межами відведеної для того території по вулиці Урицького. Всім призначено штраф триста сорок гривень.